Найкращі метелики у вашому саду — це тільки гаура. Гаура рослинка. Зараз у мене є два кольори, біленька і розовенька, і коштують вони по п'ятдесят гривень. А розпродаю, тому що, ну, як завжди, десь їду, треба ж поливати, а воно в горщиках. Тому дивіться, ось такі шикарні саджанці, просто шикарні. Вони поприроста... А, ну я зараз буду одривати, бо я спакую клієнту. Дивіться, який корінь. Де ви ще таку шару знайдете, як тільки у Солнишку Юля. Погляньте, які шикарні. Мені всі кажуть, що ти так дешево продаєш. Я кажу, ну як же, я ж люблю своїх клієнтів, я ж хочу їх радувати. Бачите, які ось шикарні саджанці. І дві ось розовенькі. Бачите, якось більш така вона розова, тут щось менш розове. Ладно, цю собі оставимо, а цю, ось дивіться, яка красива. Ось це корінь. Тому, хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення. І ще є, дивіться, трахеліума трошки. Він уже оцвівся перший раз і пускає нові. А давайте за трахеліум я вам розкажу в наступному відео.